Який під'їжджає в, в зону бойових дій безпосередньо і зараз за вашою спиною там річка Дніпро, і вони дуже близько. Ви могли це звернення сказати з офісу президента, але ви тут. Чому для вас це так важливо? І ми пишаємося цим. Дуже Дякую. Дмитро, чесно. А, а як же Херсонський армій? <гум> Ні, Якщо чесно, ну, важливо бути тут, важливо всі ж ризикують. Військові ризикують, щоденно, журналісти ризикують. Ми ж також тут ми говоримо про Херсон. Мені здається, треба говорити тут і підтримувати херсонців, підтримувати людей, щоб вони відчували не просто, не, просто неправильно сказати, не тільки, не тільки ми про це говоримо, не тільки а... ми обіцяємо, а ми реально повертаємося, реально піднімаємо наш правда. Ну і хочеться, я вам скажу вам, ще по людськи дуже хочеться якось такої емоції, енергії від людей отримати. Це також важливо, мотивує. А ви вже пробували карту?